Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Для вас тижневий прогноз з дванадцятого по вісімнадцяте лютого. Як завжди, сім карт, кожна карта на один день. І так, перша карта, друга карта, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома карта. І так, на понеділок випадає карта закохані, яка говорить, щоб ви прислухалися до голосу свого серця, щоб ви раділи від спілкування із людьми, які вас оточують, щоб ви робили ясний вибір. І це не обов'язково в любовних якихось відносинах, це можуть бути якісь переговори, партнерські якісь рішення і так далі. Обов'язково ви маєте зробити правильний вибір, і що приведе до такої гармонії в житті, спокою, спокою на душ, на душі. І підскаже й вам цей вибір, як діяти далі у майбутньому. Саме головне, ви маєте правило поставити собі на цей день: я вибираю, я вирішую, я маю чітко поставити перед собою певні цілі і вибрати, і вибрати правильно, не поспішаючи і ретельно обдумавши. На вівторок вам випадає карта Сад, яка говорить про щастя, радість, про гарні позитивні емоції, про свято, яке, можливо, буде у вас в цей день. Це карта щастя, це карта відпочинку. Можливо, візьмете собі вихідний, можливо, десь прогуляєтеся, можливо, десь із друзями підете, з людьми, які вам близькі. Також карта може і вказувати на те, що ви, ну, не в всіх моментах реально мислите, а ставите для себе якісь нереальні цілі. Тому потрібно передивитися свої цілі, і щоб вони реально були, реальними вони були. В будь-яких справах удача вам буде посміхатися, і ваші справи підуть вгору. Якщо є якісь питання по медицині, то тут досить така благоприятна карта для цього, і все налагодиться. Наступна карта – карта хвороби. Це на середу. Будьте більш обачніші, щоб уникати будь-яких захворювань, будь-яких проблем зі здоров'ям, будь-яких травм і тому подібне. Будьте обачніші, тому що тут в нас все налагоджується, все відновлюється по здоров'ю, а далі можуть виникнути проблеми на наступний день. І це такі спонтанні проблеми. Було все добре і різко щось трапилося. Тому будьте більш обачніші, щоб в ніякому разі це не трапилися якісь травми з вами. Наступна карта – карта Райдуга.
Райдуга говорить про гарний розвиток подій, про те, що хвороби будуть відступати, про благополуччя, про щастя, про ем, спокій в душі, про гарний розвиток подій і вдачу у всіх ваших справах. Якщо по цій карті виникали ось в середу якісь там можливості захворювань і так далі, то ви на наступний день з усім легко впораєтесь. Так що якщо ви проявлятимете обережність, не будете поспішати, то ви зможете уникнути цих проблем зі здоров'ям і зможете відчути спокій, гармонію е, і втілити в задум, в задум всі свої, всі свої плани. Далі випадає карта прив'язь. Карта вказує, що ви прив'язані до якоїсь справи, до чогось, проти своєї волі, щось вас не влаштовує, щось вам не подобається. В когось робота, яку ви там ненавидите, в когось ще якісь такі моменти, де ви просто проти своєї волі, але це потрібно робити, тому що за вас це ніхто не зробить. І просто виходу у вас другого немає. Карта говорить про якісь обов'язки, які будуть в цей день виникати, які вас обтяжують, які вам не подобаються, те, що вас заставляють. От, можливо, на роботі дали вам якийсь проект, якийсь там проект, якийсь клієнт там попався поганий, таким, яким ви не хочете співпрацювати, який вам просто тільки буде псувати настрій, нерви, але доводиться з ним працювати, тому що така ваша робота. Це можуть бути будь-якого, в будь-якій сфері життя такі неприємні якісь моменти, які будуть в цей день виникати. Наступна карта – карта «Вище я». Ця карта говорить, що ви добре знаєте свою роботу, краще вас її ніхто не зробить. Ви займаєтеся люби, люб, справою, яка вам дуже подобається. Ви на своєму місці, і ви це робите дуже і дуже відповідально. Тому так і йдіть, на такій же ноті працюйте і ніколи не здавайтеся, якщо не виникає, виникають якісь складності. Якщо ви зайняли якусь посаду, якщо ви взялись за ту справу, обов'язково доводьте її до кінця і показуйте свою майстерність, над якою, яку ви відточували не один день і не один рік. Можливо, будете також займатися якоюсь творчою роботою в цей день. Тому будьте собою і не бійтеся реалізовувати себе, і йдіть до кінця у своїх починаннях і своїх цілях. Карта е, «Корабель» говорить про нові плани, нові перспективи, про вдалі поїздки, вдалі переговори якісь ділові. Е, будуть якісь важливі поїздки, як і можуть бути вони і особисті, так це можуть бути і по роботі. Щось у вашу життя дуже нове ввірветься, так, несподівано для вас. Це карта руху, руху, можна сказати, проти течії. Які б складності не виникали, що б не виникало, другі б уже здалися, а ви йдете вперед, проявляєте ініціативу і втілюєте просто неможливе в реальність. Тому так, і далі дійте, і тоді у вас обов'язково все вдасться. І які б тут моменти не виникали неприємні, ви з усім впораєтесь і матимете гарний результат. Взагалі, тиждень, цей тиждень буде більш-менш позитивний. Виникатимуть певні моменти, але ви з ними впораєтесь. Підвівши підсумок, можу сказати, що на початку місяця вас буде очікувати якийсь важливий вибір, який потрібно буде ретельно обдумати. І прислухайтесь до свого серця, і робіть те, що вам приємно, і у виборі ретельно все обдумайте. Далі у вас, можливо, буде якесь свято, можливо, якась прогулянка, час, проведений з рідними, близькими або ж вашими друзями. Можливо, це вихідний. Але якщо виникають якісь важливі справи, ретельно все обдумайте, тому що можуть виникати якісь справи, які вам буде важко втілити в реальність. Вони можуть бути просто нереальними. Наступна карта хвороби, яка вказує на те, що ви були більш обачніші і уникали таких моментів, як травми, і взагалі уникайте моментів, уникайте тих місць, де ви можете підцепити якусь хворобу, особливо зараз, в такий період, де дуже багато вірусів є. Будьте більш обачніші. Наступна карта вказує на те, що як би там складно не виникало, які б тут непередбачувані моменти не виникали, ви з ними впораєтеся і зможете уникнути цих неприємностей. Карта прив'язь вказує на те, що ви будете робити якусь роботу, яка вам не до душі, де вас заставляють щось робити, спілкуватися з певними людьми і робити те, що вам не до душі. Але ви маєте взяти себе в руки і показати свою майстерність і те, що ви вмієте гарно зробити свою роботу, і що ви заслуговуєте на премію і на все остальне. Тому, як би там складно не виникало, йдемо вперед і ви з усім впораєтесь. Вище я говорить про те, що ви маєте свою роботу робити якісно, як і завжди. Проявляйте себе, і які б складності не виникали, ви обов'язково все вирішите і втілите в життя. Тут можуть бути якісь творчі проекти, якась творча робота, можливо, ви отримаєте якусь керівну посаду, якийсь проект, який ви давно хотіли, можливо, чимось там будете керувати. Але карта вказує на те, що якщо ви завзялись за цю справу, доводьте її до кінця, як би вам складно не було, і ніколи не здавайтеся. По кар-, по карті корабель будуть виникати якісь поїздки, можуть виникати якісь, як і особисті, так і робочі моменти. Тут будуть якісь переговори, тут буде успіх у ваших справах, тут будуть якісь е, Щось нове в ваше життя ввірветься, якісь новини, якісь такі події, які дуже вас будуть радувати, але для вас це все буде несподіванкою. Як би там складно не виникало, ви завжди будете йти проти течії і розпочати будете доводити до кінця. Тому так і діємо надалі, і все тоді у вас здійсниться. Да, виникають якісь певні моменти, але якщо ви проявите обачність, особливо уникати, намагатиметеся уникати травм, не робити якихось там необдуманих кроків, і все у вас вдасться. А хоч і виникатимуть якісь не, справи, які вас не порадують, але взявши себе в руки, ви з усім впораєтесь і зможете проявити свою майстерність, і зможете до, до, досягнути гарного результату в своїх справах. Тому тиждень для вас пройде досить добре. Саме головне – це обачність і ніколи не здаватися. Бажаю всім гарного тижня, хай все вас вдасться. Дякую за лайки, коментарі і підписки. До побачення!